Як стати альфаменом? В першу чергу ти мусиш стати сильним. Чому це важливо? Ні, не для того, щоб ти став гарнюнею. Будувати тіло тобі потрібно через такі причини. Як альфамен ти маєш бути сильним, виглядати сильним. Інакше ти ніколи не станеш лідером. Ти навіть поважною фігурою серед інших чоловіків не станеш. І не треба казати мені, що Аль Пачіно малий, але з бетонними яйцями, бо ти не знаєш, через що він пройшов і що терпів. Можна і його шляхом піти, але тобі треба буде занадто зухвалим та багато битися, ризикуючи фізіономією. Але навіщо? Є легший шлях. Збудуй таке тіло, що інші чоловіки будуть обережно підбирати слова, спілкуючись з тобою. Знаю по собі, чим масивніше ти виглядаєш, тим менше тобі треба доводити свою силу. Повага – це те, що ти маєш мати як альфамен. Головний атрибут поваги, хочеш ти цього чи ні, це страх. Якщо нема страху, то ніякої поваги ніколи не буде, що б ти не робив. Якщо, ображаючи тебе, у чоловіка не буде жодного страху постраждати за це, не буде поваги. Та й взагалі, як ти можеш бути лідером, якщо ти дрищ? Жінок приваблюють сильні чоловіки не тому, що вони зможуть підняти їх пакети АТБ чи допомогти по дому. Ні. Це інстинктивне. Оскільки у жінки перша потреба від чоловіка – це захист. Саме тому вони обирають чоловіків вище за себе, ну і, звичайно, сильніше. Навіть якщо ти компенсуєш грошима і запустив себе, то вона буде з тобою, але спати буде зі мною чи іншим підкаченим чоловіком. За статистикою, 30% чоловіків виховують чужих дітей. Сильне тіло – сильний дух. Коли ти будуєш тіло, ти дисциплінуєш себе, ти укріплюєш свій стрижень принципів та стійкості, бо будувати тіло – це довга рутина, яка швидко набридає, і тільки дисципліна допоможе тобі отримати результат. Дисципліна та наполегливість – це головні фактори досягання успіху в бізнесі. Здорове тіло дасть тобі сил та енергії підкорювати вершини бізнесу. Це важливо, оскільки на початку будування імперії тобі потрібно бути всі 24 години, 7 днів на тиждень. Здоров'я! В тебе є час до 40 років, чоловічий пік, щоб стати заможним, і якщо ти дійдеш до цього як розвалюха з атеросклерозом чи діабетом, то нахіра тобі ті гроші? На лікування? Саме тому я почну палити сигарети тільки після 40, і то помірно.